1450 гривень, і ти маєш три фінки. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, ручка з дерева, загальна довжина 28 см, довжина клинка 14,5 см, довжина ручки 13,5 см, а товщина 4,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акція. Три керамбіти за 950 гривень. Йдуть в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з пластику. Сталь 65Х13, загальна довжина 18 см, довжина клинка 6 см, довжина ручки 12 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги телескопічна палиця. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 24 см. Загальна довжина 64 см. Сталь 440С. Ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. До вашої уваги металевий захисник. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована. Довжина ручки 20 см. Загальна довжина 50 см, сталь 440С. Ціна 550 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber. Супер пропозиція. Три помічника штик за 1000 гривень. Йдуть в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина 31 см, довжина клинка 19,5 см, довжина ручки 11,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Супер пропозиція на універсальний кухонний помічник. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина 31 см, довжина клинка 18 см, довжина ручки 13 см, а товщина 4 мм. Один помічник коштує 600 гривень, два за 850 і три за 1200. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Ніколи не купуй одного помічника, тому що три вигідніше. Ціна за три 1100 гривень. Іде з кліпсою. Сталь 440С, заточка одностороння. Загальна довжина 22,5 см, довжина клинка 9,5 см, довжина ручки 12 см, а товщина 2 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.